Варимо куліш на мангалі. Спочатку я обсмажила сало, далі додала моркву і цибулю дрібно нарізані. Далі додала води 1 літр і 300 грамів пшона. Сіль, перець додаємо за смаком. Далі варимо при середньому кипінні, помішуючи. За 5 хвилин до готовності я додала 2 сирі яйця і швидко їх розмішала. А далі можна додати ще тушонку або курячу, або свину на ваш смак. І виходить така гарна, дуже смачна каша. Дякую всім за увагу!